Всім доброго ранку. Я на вокзалі знову просто кофе і знову п'ю каву <laughs> і їм а, круасан. Але сьогодні дуже цікава буде поїздка. Я сьогодні буду їхати приблизно сто кілометрів через гори і буду тестити а, навігацію Wahoo Roam два і Hammerhead Karoo два. Вони в мене будуть стояти одночасно на рулі. І будемо дивитися, я буду собі вибирати, який же мені все-таки краще. У мене, бачите, нові окуляри, нова велоформа. Будемо дивитися. І перший раз я, кстати, сьогодні їду в памперсі. Так, я вже в Швідніці, я буду їхати з Швідніці до Джижонєва, це майже там сімдесят кілометрів. Е, ще поїду на фотосесію. Е, Аліна мене там посеред дороги приблизно зустріне. Е, і буду тестити наші прекрасні навігатори. От, мені дав Остап, дякую тобі за навігатори. Сьогодні така погода трошки прохолодно, бо вже середина осені майже, але, напевно, найтепліший день за останній тиждень. І бачу, трошки хмаринки збираються, але і сонячно. Тож зараз буду їхати. Тут дуже гарно, якийсь такий парк в Швідніці класний, дивіться, мостики такі от. Прям дуже гарно, дуже прикольно.
Так як ми з Аліною їздимо більш туристично, то для нас головне – це навігація. Тож я звертав увагу на мапу і перебудування шляху. А другорядним, але для мене теж досить головним, це висвітлення інформації, таких як серцебиття, каденс і на якій швидкості в мене зараз стоїть перекидка. Про свої нові окуляри я скажу коротко. Це окуляри марки ес сі ві сі ен, замовив я їх на Алі. І це фотохромні окуляри, вони досить таки великі, зручні. Я в них багато не їздив, тож важко сказати, чи вони добрі, чи ні. Буду тестити. Скажу так, що змінюють вони свою затемненість досить таки швидко. Я, в принципі, не замічав, що мені щось заважає.
Я вже мав кілька підйомів і скажу так, своє перше враження про Wahoo і Hammerhead, що Hammerhead, так як він на андроїді, він сильно, прям просто
О декілька рівнів краще показує любу інформацію. І от зараз я е, маю підйом, і він мені точно показує, скільки вже цього підйому я проїхав, який градус цього підйому, ось яка там швидкість і це все. Що Wahoo мені показує тільки road, тобто дорогу, якою я їду, який в мене підйом, е- кольором лише. Зеленим, червоним або жовтим. І все. Тобто так, сильно скудніша інформація. Як можете побачити, ось тут сильно більше інформації, ніж ось тут. Ух, це було складно. Це було дуже складно. І знову виграє Hammerhead. Шишки падають всюди навколо. Є шанс отримати по голові. Цей велосипед явно не був розрахований на таку поїздочку. Ну нічого. Якось спробуємо тут проїхати. А оце вже прям нічого. Так тут вже я без знання дороги ніколи б не поїхав в житті. Та тут складно йти. Так, я хочу коротко розказати про своїх двадцять п'ять кілометрів, які я проїхав на двох навігаціях. І Wahoo мене завів в якусь просто нереальну діч, бо там не було як пройти навіть толком. Ледве я йшов з велосипедом, ну там була стежка, але типу там люди навіть толком не ходять. Ех, а Hammerhead мені нормальну дорогу показував і, в принципі, вийшов я тільки дякуючи Hammerhead, тому що Wahoo, мені здається, більше для шосейників. Він дуже класно показує на звичайних дорогах.
А от е, Hammerhead має Open Map. От він там карти сильно кращі, там на картах показані всі дороги і зрозуміло, що це. Того, що, ну, Wahoo, я виїхав вже на свою трасу, я знаю, що це моя траса. Wahoo далі мені показував, що я не на дорозі, і що мені треба кудись звернути, незрозуміло куди. Ну, коротше, це якась трошки така собі історія з, з цим навігатором. Зараз будемо ще дивитись. От, але мені це дуже сильно не сподобалось, бо мені прийшлось а, звірятися з телефоном раза чотири. Поки я такий, ладно, я буду дивитися лише по Hammerhead, бо Hammerhead показував точності як телефон. Дивіться, який там гарний будиночок. І це малятко навіть не хотіло на мене гавкати, або не могло гавкати. <laughs> Але воно таке смішне.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things
Що це таке? Песик? Песик, не бійся. Дивись. Тик-тик. Тик-тик.
But if
A, aha, był dwanaście, wiadomo, dobra. Mhm. Mm, Tak, może. Ona chyba by tam tylko, ale widzę, że dalej trzeba nie brali po prostu trzymacie posesji.
A resztę to nie
Так, ну, перекусивши, я вже знов виїхав. Ну, пройшло десь приблизно дві години, відпочив трішки. В принципі, я і сильно не стомлювався. І зараз в мене буде багато підйомів.
So slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go.
Знаєте, я навіть стомився їхати вниз. Коротше, це було супер довга, а, супер довгий даунхіл. Фу, коротше, весь час їхати більше, більше сорока п'яти, це прям, блін, ну дуже круто. Так, що я скажу на рахунок навігації? Коротше, Wahoo дуже класний в місті, десь на трасі, для якихось, можливо, тренувань. Но я собі буду брати Hammerhead, того що карта це просто, ну, що-то з чим-то. Плюс поверх карти виносить інформацію, що мені теж Wahoo або карта, або інфа. Ну це не цілком мені підходить. Коротше, буду брати собі Hammerhead. Добре, проїхав я сьогодні сімдесят вісім кілометрів, там ж плюс, поки додому доїду, можливо, трошки раніше вийду, а не в Вроцлаві, то наберу якраз цю сотню. Ех, скажу по велосипеді. Парк себе показав дуже класно. Поганих, е, на поганій трасі і на асфальті я їхав даунхіл дуже такий ск- швидкісний, а, там менше сорока п'яти я майже, в принципі, тільки там на дуже крутих поворотах скидував. Показав він себе прекрасно. Е, трошки було страшнувато на новому велосипеді непровіреному їхати, але тепер я буду вже на ньому типу летіти так, як мені хочеться. Прям дуже класно. Тормоза ідеально працюють, все, в принципі, ідеально. Е, по навігаторам. По навігаторам. Чим оцей навігатор хороший? Тим, що він показує, в принципі, на весь екран купу всяких даних. І, в принципі, це зручно, класно показано, лишніх кольорів немає. М, І, по суті, все. Тобто, на цьому його всі плюси, в принципі. А, ну, добре, е, в нього ще є діодова а, навігація, яка там, типу, підмигує, показує, в яку сторону повернути. А, і ще збоку там теж він, в принципі, показує інфу. Але на цьому його плюси закінчуються, тому що, а, м, їдучи, наприклад, десь по незнайомій трасі, а, вам потрібно завжди або тримати мапу і виводити якусь незрозумілу інформацію. Ну, я трошки налаштовував, я щось таке не зміг зрозуміти, як вивести на мапу ще якусь інфу. А, Б, це Те, що він мене повів в лісі, фіг якимись стежками незрозумілими, і я просто не розумів, чи там... Я, я просто не бачив, що там є дорога а, за, там, за кущами, і ну, це, це був, коротше, це найгірший кусок моєї дороги, це коли я от по лісі просто ним їхав а, через гори. Да, там, типу, загалом була така собі дорога, там були стежки якісь, там, ну, там, в принципі, машини, там лісники їздили, таке. От, але він мене повів прям якимись хащами такими, що там люди навіть не. І мені прийшлося hammerhead виручати себе, от, і телефоном. Спочатку я телефоном, потім думаю, попробую hammerhead. На hammerhead, в принципі, досить таки зручно було ем, вибирати, збільшувати мапу, а, навіть подивитися наперед, куди я повернув. І, в принципі, я по hammerhead вже зрозумів, що мені там не туди, чи, чи там в інший поворот треба було повернути. І, типу, я там трошки, трошки вернувся, повернув і виїхав нормально. Ем, ще плюс Hammerhead в тому, що він, да, він виводить е, дані з датчиків, там, наприклад, швидкість, каденс, там, чи твої швидкості на перекидці, і під ними, типу, мапа є. Тобто це дуже класно. Е, От. Ну, на ньому зараз лишилося сім, сорок сім відсотків, а на цьому п'ятдесят сім відсотків. Тобто вони сіли приблизно, цей був на, цей був на сімдесяти відсотках яскравості, а в цього екранчик можна подивитися, тут яскравіше зараз, чим ось. І да, він чуть більше розрядився, але мені здається, його на більше, ніж дванадцять годин повністю вистачає, тим більше, що а не всі дванадцять годин. Ні, ну хоча всі дванадцять годин може бути сильно світло, якщо це літом. Ну, це ще треба, типу, дивитися на це, но дуже великий плюс а, в тому, що він, наприклад, відкриває нові вікна, і там, де, наприклад, виходить якийсь підйом, от тобі треба робити апхіл, то він прям виїжджає в віконце, прям сегментики гарно. І, е, чесно, я, типу, більшість спочатку я, типу, орієнтувався по Wahoo, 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 бо він мені більше подобається а, візуально, і я раніше от, до сьогоднішнього дня думав, що я собі буду брати Wahoo. Але цей, але після середини дня, після гір, мені Wahoo перестав так подобатися, а все більше і більше я почав дивитися в Hammerhead, і майже всю дорогу назад я дивився лише в Hammerhead. Тож, типу, не знаю, мені здається, що Wahoo це такі шосові гонки, ну не гонки, тренування чи там поїздки більше по дорозі, більше коли вам потрібно якісь, ви знаєте дороги і вам потрібно е, якісь датчики, показники, щоб ви за ними чітко, а, там, не знаю, каденс, е, зони, зони серцебиття, тобто зон, зони пульсу, а щоб ви прям дуже чітко по ним їхали і за це, за це переживаєте, то, можливо, Wahoo краще. Якщо ви трішки под-, ну, якщо ви подорожуєте, для вас якісь, так як я, наприклад, я не люблю там їздити даже, а, два рази в місяць приблизно тим самим маршрутом, я люблю, я стараюся об'їздити там, постійно їздити в різні місця, так скажемо коротко, то, ну, Hammerhead. Скажу, на жаль, тому що Hammerhead мені ззовні не дуже подобається. От, але по розмірам він такий, як Wahoo. Я думав, що Hammerhead сильно більший. Е, екранчик, в принципі, сенсор. Не знаю, наскільки сенсор себе поведе добре. М, при дощу чи там при якійсь погоді поганій. Ну, не знаю. Не знаю. Я думаю, що я з ним ще якось катну, уже налаштованим прям під себе. І, і вже тоді, скоріш за все, сто відсотків захочу Hammerhead. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами.